Це знов, Славко, я вам так вдячний за підтримку, а говорити доведеться за непопулярні речі. Бо говоримо за ефективність просування Збройних сил Ерефії на захід від Авдіївки, власне, від от Новобахмутівки до Старомихайлівки. Оце ситуація на тридцять перше нуль третє, як вона була, як вона змінилася за тактику, власне, завдяки чому вони відбуваються. Що от, ось, а ось авіаудари, відбуваються удари тосами, ось по лінії фронта. І нуль перше число знову, бачите, посилилися авіаудари на цих напрямках. Ось. Тут так само ми бачимо, українці пробують відповідати, ви бачили, що пробував, пробували діяти. Отут от противник діє, є втрати противника, є втрати його техніки, нуль перше. Зараз нуль друге, значить, бачите, іде, ведеться бой в цих районах по застосуванню українцями дронів. Власне, те тут по-, по-, помітні сили, що на їхні от удари, авіаудари, на каби ми відповідаємо дронами, наскільки вони діють, на яку глибину. С триста удар сюди по Селідову черговий. І ось нуль третє ми бачимо знову ситуація. Обстріл, власне, ситуація в районі Тоніка дії нищення противника на таку глибину дістають наші засоби. І, власне, ось нуль третього, нуль четвертого перша з наших картинок, як діяв противник. Ось ситуація, ось, власне, з тоненького, ви бачите, це був наїзд, спроба опанувати предполя, пам'ятаєте, з висадкою піхоти, чого ми так сміялися, що він преться, власне, в оце дефіле. Мені самому дивно, що він преться в оце дефіле, от сюди Первомайське, Ясногорівка. Да, так вам видно, ось Бердичі, Степове, це от розташування наших військ, ось та от полоса оборони, що називали по дорозі в Яснобродівку, що пробує, ну ясно, заходить, незважаючи на ці складки місцевості, на долину, на водяні перешкоди, пробує зайти на фланг цієї позиції. третього числа, значить, ми дивимося далі четверте. Ось п'яте, знову посилюється його активність. На цьому напрямку, бачите, вся знову ж таки дія в основному кабами і те, що скаржилися, дія штурмовиками, обстріли на цю глибину. Ось далі шосте, бачите, знову ж таки українці відповідають дронами на всі оці спроби, і ми дивимося картину, на яке у нас на шосте. Бачите, ось трохи змістилася картина, ось на північ від Тоненького, на Орлівку вони наносять удар, те, що їм вдається сюди от в оборонну позицію нашу імпертися в ці ставки.
Тут, бачите, нам не вистачає розуміння ситуації, бачення її на місці, на полі бою, тому що, ну ясно, вони хочуть опанувати позицію або вийти. Тут два варіанти. Або вийти вони хочуть на ці рубежі оборони, щоб закріпитися, або вийти з тим, щоб українці потіснити з цих рубежів. Ми не знаємо, які їхні наміри: закріплення на цих позиціях чи просування далі. Ось, власне, за що йдеться в розборі ситуації. Ось, а ну, що він у мене? Шосте, сьоме. Свіженького в мене нема, хоча обіцяли, але у мене є тут свіже. Ось ситуація на сьоме, бачите, той самий удар від Первомайського, ось Невельське, Первомайське, бачите, на ось тоненьке, на, з південного вже боку іде, заходить ось сюди от на Первомайське, ось, оце от просування на Первомайське. Чого вони так пнуться от сюди, от між двома перешкодами природними? Чому вони так сюди вперто заходять? Чи вони хочуть оборону на якихось позиціях? Ви бачите отут, от, ну ясно, чи вони хочуть оцей рубіж пройти оборони, щоби далі діяти проти українських сил, якщо вони тут в Бердичах теж виявляють активність. Все це от є завданням виявлення нашого командування, наших операторів штабних оперативної роботи. І проблема ж в тому, чим на все це відповідати. Ви бачите, що противник проломується, бачите, була пошкоджена гвоздіка, противник проломується завдяки наявності засобів враження і тим, що, прямо сказати, українцям не дуже є чим контратакувати, що основний засіб, бачите, що вони визнають ці втрати своєї техніки, нарешті вони підтверджені, з яких ми хіхікалі, але просунутися в бік Уманського це москвинам не завадило. Що ж, навіть з такої картини, в принципі, песимістичної, ми можемо розраховувати темпи їхнього просування. Оце все їм коштувало сім днів, оце ці ділянки їм коштували сім днів. Ось, бачите, картина на нуль тридцять перше, ось, власне. Ось так оце відбувалося і, бачите, двадцять сьоме ще, бачите, початок операції ще треба було раніше брати. Ось, власне, Ну, ось будемо считати. Слухайте, самому цікаво, коли вони... Ось, двадцятого березня. Ось за двадцяте десять днів і зараз сімнадцять днів, можна за сімнадцять днів отакий, отаке от просування відбулося і в цьому районі. Скільки воно коштувало, теж уже час підраховувати по районам, достатньо багато, ми знаємо, техніки. З усього цього можна вирахувати темпи їх подальших операцій, а греки отут от продають сто вісім старих істребітелів. Не знаю, кому вони їх продадуть, але поки у нас до того дійдуть руки і гроші, я боюся, що ми будемо обговорювати просування кудись західніше. Я скажу, що це не катастрофа, це вповні очікувано, тому що в тому стані, в якому Збройні Сили України зараз знаходяться, за боєприпасами, за технікою, особливо за особовим складом, за вибаченістю наших з'єднань. Отут є позначені наші з'єднання на карті, ви можете їх подивитися. То це ще очікувана ситуація, і так ми маємо бачити до літа отаке просування, я думаю, поки або якщо ситуація на краще не зміниться. Отако от, власне, слід нам такого, до таких новин готуватися і такі новини споживати. Бай, а ми ще поговоримо за вичерпання, бо поки воно в них вичерпається, наскільки вони просунуться.
Наши все равно молодцы, держатся.
Ну, держаться, але це просто, розумієте, успіхи, правильно Ася каже, що успіхи Збройних сил України визначаються зараз темпами просування противника. Чим вони менші, тим кращі успіхи наших Збройних сил України. Про це треба говорити відверто. Ну, тактика, зрозуміло, абсолютно тактичні дії, витрачають певну кількість бронетехніки, висаджують піхоту, прикривають її артилерію. Ну, те, що ми, власне, бачили двадцять третього року в районі Роботиного. І так тихесенько собі. Тому що, ну, нема тих засобів, тої кількості вогневих засобів, щоб їх вигнати, їхню піхоту, яка трохи зачепилася. Ну, така ситуація.